Це щось середнє між магазином військового антикваріату та мілітарним магазином, коли ще можна носити і використовувати цю форму або якісь елементи екіпірування. Ну, все-таки більше колекційний. Власник люб'язно надав можливість зняти його лавку. Ну, самі ранні речі, які я тут побачив, це 19 сторіччя, досить пізні речі і до сучасних воєн. Як завжди, непогано представлена громадянська війна в Америці. Це, як правило, і є у них достатньо ранні експонати. Ну, як бачите, розпродають саме різне неочікуване майно, в першу чергу своє американське, але попадаються речі цікаві, трофейні. Навіть пряжка радянського солдата ось лежить. Ціни дешевими не назвеш, тому тут лежить, не розпродане. Ось які чудові зразки.
Ще трошки холодної зброї. Зараз дійдемо до цих поличок. Куди без джавеліну, який прямо з луком стоїть. Як ординарні штики лежать, так і досить рідкі речі. Ось там бачу я М3 43-го року. 1300 доларів про всяк випадок він просить за нього. Ось такі, начебто прості бойові ножі. В них треба розбиратися, але не по простим цінам. Теж під 1000 доларів. Штики лопати кінця 19 сторіччя від 500 доларів. Тесаки Перша світова за 500 теж. Сподіваюсь, вам сподобалось, друзі. До наступних зустрічей.